Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся своїм улюбленим рецептом, як приготувати курячі крильця в томатному соусі. Це дійсно дуже смачно. Можна приготувати на велику компанію друзів і всі будуть у захваті. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Курячі крильця промийте і обсушіть. Далі розріжте їх на частини по фалангах. Посоліть, додайте спеції для курки і перемішайте. А далі кожен шматочок обмакніть в борошно і викладіть на деко, застелене пергаментом. Відправте крильця запікатися в духовку, розігріту до 180 градусів на 30 хвилин. А тим часом приготуємо соус. Розігріваємо сковорідку і одразу додаємо в неї кетчуп, гірчицю в зернах, мед, а також соєвий соус. Усе перемішуємо і кілька хвилин уварюємо. Соус повинен стати однорідним. А тепер відправляємо в соус крильця і, перемішуючи, прогріваємо їх разом із соусом. Так вони краще наповняться ароматом і смаком. І все, крильця готові. Викладаємо на тарілку і можна присипати насінням кунжуту або зеленню. І можна подавати. Це дійсно неймовірно смачно, дуже раджу спробувати. Смачного!